Вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Маємо на продаж Volkswagen E-Up, невеличкий практичний автомобіль для міста. Ідеально підійде як друге авто в сім'ї. Дане авто у нас повністю розмитнене, сертифіковане. Другий комплект гуми, два зарядних пристрої автомобіля присутні. Має такі гарні аеродинамічні форми. В автомобілі присутні задні парктроніки. Це у нас 14 рік, пробіг 81 тисяча. Все повністю сервісно підтверджене. Автомобіль забирали від одного власника. Покажу вам салон автомобіля. Ось так виглядають карти. Передні склопідйомники, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал. Кермо збережене, без пошкоджень взагалі. Сидіння також в гарному стані, не просажені. Тканинка ціла. Три режими їзди у нас. Також присутня рекуперація автомобіля. Задній ряд сидінь. Невеличке авто, але доволі містке. Так, багажник. Невеликий практичний багажник. Полочка все присутнє, два зарядних пристрої. Ця полка опускається трішки нижче. Так, задній ряд сидінь акуратний, не затертий. Переднє сидіння також все гарно. Зацікавило дане авто? Контакти в шапці профілю. Джентльмен Авто.